Все для перемоги військовослужбовцям Збройних сил України у боротьбі з агресором волонтери допомагають не тільки словами, молитвами та підтримкою, але й реальними справами. Так, одному із підрозділів ЗСУ передали автомобіль.
Конкретне це авто йде Військово-морським силам України, одному з авіаційних підрозділів. Дуже потрібна їм вона і дуже важлива. Ну а наше завдання – допомагати ЗСУ і робити все, що можемо. Ми, Гончаренко центри, за цей час 59 автомобілів, 15 антидронових рушниць, які, до речі, ми теж більшу частину передавали саме в Миколаєві. Десятки дронів, рацій, ну і навіть гвоздіка. Це все наш внесок в нашу перемогу.
Саме цей підрозділ виконує бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків фронту. Хлопці боронять рубежі країни, тож така автівка високої прохідності стане у нагоді.
Даний автомобіль буде виконувати завдання в нашому підрозділі. Підрозділ знаходиться на передній лінії, от, виконує завдання в польових умовах, тому автомобіль саме такого класу, великої проходимості, габаритний, дуже потрібен в тих місцях, де ми виконуємо бойові завдання.
Один із захисників, який керуватиме авто, вже оглянув його. Технічними характеристиками та салоном задоволений.
Машина бомба просто. Все устраює. Машина просто буде їздити вот тако.
А ви можете трошечки характеристик? Ви ж її вже оглянули, так?
Да. Машина вообще без яких питань. Все гаразд, все дуже круто.
Мережа Гончаренко центрів по Україні і надалі допомагатимуть ЗСУ аж до самісінької перемоги. Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.